Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни запустили 10 ударних дронів по Запоріжжю. Постраждали 17 багатоповерхівок і 22 приватних будинки. Ударною хвилею вибило вікна, пошкодило дахи, загорілась господарча споруда. Рятувальники ДСНС ліквідували пожежу. Через російську атаку 1355 споживачів були без світла. Били окупанти і по Запорізькій області. 486 ударів по 12 населеним пунктам. Запустили 18 кабів по Кам'янському, Лук'янівському, Лобковому, Гуляйполю та Темирівці. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження помешкань. 6 штурмів на Оріхівському напрямку. Рашисти намагались просунутись в районах Новодарівки, П'ятихаток та Щербаків. Сили оборони відбили атаки. ОСББ частіше стали звертатись до суду через борги мешканців. За минулий рік найбільше звернень у Дніпропетровській області – 644 справи, трохи менше на Одещині – 547. Трійку закриває Запорізька область, де об'єднання співмешканців звертались до суду 488 разів. Віджали землю в українців і віддають її окупантам. Гауляйтер Єбалицький заявив, що на окупованій території Запорізької області багато порожніх ділянок. Їх русняві хочуть передати недобиткам з так званого СВО. Не дочекаються, бо самі стануть добривом для української землі. Рашисти втретє зірвали ротацію експертів МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Фахівці міжнародної організації перебувають на окупованій станції вже 70 днів. Це найдовший термін без ротації. Члени МАГАТЕ вкотре дуже стурбовані та налаштовані, як зазвичай, не вирішити, а обговорити питання ядерної безпеки на наступному засіданні Ради МАГАТЕ. Запорізькі підприємці можуть отримати до 20 тисяч євро на енергетичну незалежність від Фонду розвитку підприємництва за фінансування урядів Норвегії та Німеччини. Головна мета – підтримати малі підприємства, які найбільше постраждали від руйнування енергетичної інфраструктури. Заявки приймаються до 2 березня на сайті фонду. ПРОДАВАВ канабіс, тепер сяде на 10 років. Правоохоронці затримали 36-річного жителя Оріхова, який розповсюджував заборонені речовини. Під час обшуку в нього вилучили траву, пристрої для паління, фасувальні зіп-пакети і гроші від продажу зілля. Триває слідство. У Запорізькому ліцеї планують побудувати протирадіаційне укриття за 118 мільйонів гривень. Споруда буде оснащена сучасними системами вентиляції, воду та електропостачання, опалення та аварійного живлення. Найближчими днями Україну очікує незвично холодна погода. Середньодобова температура повітря може бути нижчою за кліматичну норму на 5-8 градусів. У Запоріжжі ще тиждень очікується до мінус 10. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.